Втрата влади як ніколи раніше загрожує Ердогану. Про це останніми тижнями пишуть європейські медіа. А турки всерйоз говорять, що крісло під багаторічним правителем республіки захиталось. Особливо гучно після 26 квітня, коли під час прямого ефіру на телебаченні президенту Туреччини стало зле. Мільйони глядачів, які дивилися інтерв'ю Ердогана, побачили, як журналіст перервав своє запитання, стривожено встав зі свого стільця та вже за кадром вигукнув: «Боже, допоможи нам». Після чого в ефір пішла реклама. Інформаційний простір сколихнули припущення. В Ердогана серцевий напад, гіпертонічний криз, а може, це просто передвиборче шоу на весь світ. За 20 хвилин Ердоган з виснаженим обличчям повернувся в ефір, подякував усім за хвилювання, сказав, що під час передвиборчої кампанії далася взнаки застаріла хвороба шлунка і через 10 хвилин закінчив інтерв'ю.
Ми не знаємо там просто глибину тих проблем, які виникли, тому що дійсно різні називали свідчення, хтось там казав, що в нього грип просто певний, да, хтось казав, що ледь не інфаркт, але це реально вплине, мабуть, на темпи тієї передвиборчої кампанії, яку він веде, а вона дуже активна.
Попри це, Ердоган на 2 дні таки скасував своє передвиборче турне. А у церемонії відкриття турецької електростанції в Мерсіні, яка побудована за сприяння Росії і на запуск котрої мав приїхати Путін, Ердоган брав участь через відеозв'язок. До речі, тема здоров'я 69-річного президента Туреччини є актуальною для його виборців ще з 2006 року. Тоді Ердоган, на той час ще прем'єр-міністр, через втрату свідомості на людях спровокував чутки, що хворіє чи то на епілепсію, чи то на цукровий діабет. Після операції в 2011 році деякі журналісти стверджували, що у президента рак кишківника на пізній стадії, і навіть припускали, що йому залишилося жити пару років. А коли 2 роки тому замість того, щоб відвідати кліматичний саміт у Глазго, Ердоган просто зник на 3 дні, взагалі поширилися чутки про його смерть.
Образ, який малював Ердоган, це образ харизматичного, сильного, впевненого в собі лідера. Але він орієнтувався дійсно на свою достатньо патріархальну аудиторію, і зрозуміло, що для цієї аудиторії якесь погіршення здоров'я неможливо, ну, воно може, ну, зіграти не дуже там позитивний ефект.
Президент Туреччини не довіряє низьким рейтингам і демонструє намір будь-що виграти перегони, в першу чергу завдяки популістським вчинкам. Фінансисти підрахували, президентський пакет подарунків турецьким виборцям вже зараз перевалив за 150 мільярдів лір, тобто майже 8 мільярдів доларів. Це і безкоштовний газ для турків протягом року, і запуск надшвидкого потягу між Стамбулом і Анкарою, і відкриття найдовшого в країні тунелю. А ще Туреччина нещодавно вивела на орбіту власний воєнний супутник. І скоро, за планами Ердогана, планує не тільки посилити воєнну міць, а й стати потужною космічною державою.
Туреччина почала виробництво одного власного танку.
Власного гелікоптера ударного, власних безпілотників, зараз нова модель на підході Байрактар ТБ-3, власного літака і так далі. Ну і електрокара, який Ердоган теж нещодавно запускав. Тобто ці всі речі він буде використовувати, і це дійсно грає йому на користь, тому що при ньому, мовляв, це почалося. Дайте довести до кінця, тобто, щоб це все, от у нас все буде своє. Тобто, от така ідея Ердогана.
А ще за кілька днів до виборів Ердоган випадково знайшов найбільше родовище нафти в країні, яке дозволить Туреччині здобути енергетичну незалежність і від Росії в тому числі. Сьогодні все йде до того, що перемогу у першому турі президентських виборів не здобуде жоден з кандидатів. Але, як кажуть самі турки, Туреччина настільки загадкова країна, що ситуація може змінитися вже надвечір.